Новорічним подарунком стала чергова автівка для лікарів Паланської первинки від австрійських благодійників при посередництві благодійного фонду Андрія Дикуна.
Ну, взагалі подарунки зачасту отримувати дуже приємно. Ми протягом останніх двох місяців отримуємо другий автомобіль, і це дуже приємно. Даний автомобіль буде використаний для надання невідкладної допомоги нашому населенню, населенню наших громад. Цей автомобіль, який вже ми отримали, вже задіяний, лікарі користуються ним і надають послуги, які є мобільнішими і бистрішими на сьогодні. Даний автомобіль буде також задіяний. Дякуємо всім, хто надав нам таку змогу отримати прекрасний автомобіль та ще й напередодні новорічних свят.
У нас єдине бачення, що логістика нашої первинки досить велика, і для того, щоб реально наближувати послугу на місця, лікарі первинної ланки мають багато рухатись. І чим швидше це робиться, тим швидше і ближче ця послуга.
Унаслідок війни суттєво зросло навантаження на медичних працівників, адже значна кількість сімей військовослужбовців проживають у сільській місцевості, тому лікарі повинні бути дуже мобільними, адже це мова йде і, і про батьків, які вже літнього віку, і про дружини, і про їхніх дітей. Дякую фонду «Збережи Україну» за те, що надали такий автомобіль Центру первинної медико-санітарної допомоги Уманського району. Хай служить вашим пацієнтам, хай вони отримують швидко і якісно медичні послуги.
Дякую.
В медицині є таке поняття, а саме основне – це встановити діагноз, а тоді вже лікувати. І первинка в нас, вона перша стикається з нашими хворими. І чим мобільніше і швидше вони будуть встановлювати діагнози, тим швидше хворі будуть попадати на другий рівень надання допомоги до нашої центральної районної лікарні, де ми вже більш спеціалізовано будемо їх лікувати.